Перший сезон у самому розпалі, і він навіть ще не збирається закінчуватися, а вже відомі танки, які будуть у наступному, другому сезоні. Сьогодні ви дізнаєтеся не тільки про злиті танки наступного сезону, а й взагалі про укриті танки оновлення 10.1 та інші цікаві новини. Ну а віщати буду, як завжди, я, Блек, і вельми шановний гість у цьому відео Nispeak.
Привіт всім! Дякую Блеку, що запросив.
До речі, Олександр має і свій канал, де робить чудові огляди на техніку з крамниці і не тільки. Тому посилання буде в описі і закріпленому коментарі. Ну а ми повернемося до теми відео. Почнемо, напевно, з того, що всім відомий інсайдер злив танки з наступного сезону. Серед них буде Т-20, ТВП ВТУ і якийсь новий танк, якого немає у нашій грі – Центуріон МК-3. Можливо, це буде копія прокачуваного британського Цента 9 рівня, однак не виключаємо той момент, що це може бути і новий танк, просто схожий на Центуріонів. Інші два танки, в принципі, нічим не унікальні. Єдине, що можливо зможе зацікавити, так це ТВП ВТУ, бо у апарату з дерева дослідження є якась броня, яка у сезонного аналога може бути покращена. Коли вийде цей сезон, обов'язково зроблю огляд на кожний апарат з івенту, тому не прогавте цей ролик.
Ну а я розповім вам про приховані танки оновлення 10.1, які вже пішли на тестування. Це 10 рівень майбутньої польської гілки середніх танків CS-63 та німецький СТ 8 рівня КПЗ-07РХ. Гілка поляків з'явиться в нашій грі разом з початком другого сезону, і як нам повідомляють розробники, танки з цієї гілки будуть швидкими, маневреними, з приємною циклічною гарматою, але без броні. А щодо нової механіки, то її не буде. Натомість з'явиться, якщо вірити зливам інформації, суперфорсаж, який нагадує щось на кшталт турбодвигуна з великих танків. До речі, з додаванням цієї гілки нам не вистачає всього двох танків, щоб у нас була окремо польська нація, як знову ж таки у великих танках. Там на третьому та четвертому рівнях розташовані ті самі танки, що у нас на рівень нижче. А до повної гілки нам бракує тільки 4 ТП та 7 ТП, які, я думаю, розробники могли б запросто перенести в нашу з вами гру. Звичайно, потрібно буде ще знайти заміну для польських танків у гілці збірної Європи на другому та третьому рівнях, що знову ж таки, мені здається, не дуже складне завдання для розробників. А що ви думаєте з цього приводу? Чи потрібно в ВотБліц робити окрему польську націю або краще залишити її частиною збірної Європи? Обов'язково пишіть свою думку у коментарі. Ну а щодо німецького СТ, то якщо дивитись по параметрах у великих танках, то можна сказати, що танк буде картонний, швидкий і дуже ДПМний. Однак все одно характеристики при перенесенні можуть дуже змінитись, тому чекаємо офіційного анонсу цієї машини, однак не слід забувати, що наразі він все ще тестується, і коли саме його очікувати у грі, поки що невідомо.
Цими апаратами рахунок укритих танків не закінчиться. Біля танків з сезону 2 Аезон, той самий зливчик інфи, показав і іншу, цілком нову машину, про яку навіть не було жодної офіційної інформації – Т-66F, американська ПТ-САУ 10 рівня, яка у великих танках взагалі знаходиться на 8 рівні. Судячи по ТТХ звідти, можемо зрозуміти, що цей апарат матиме циклічну гармату з високою разовою шкодою, бронювання, більше в башті і до того з мінус 10 КВН. Башта у цієї ПТ крутиться не повністю, а усього на 60 градусів в обидва боки. Буде схожий за геймплеєм, мені здається, більше на Т-110Е4. У будь-якому випадку чекаємо офіційних новин і релізів.
Пам'ятаєте того Фердинанда, нібито в легендарному камуфляжі PBR якості? Так ось, виявляється, це взагалі ніякий не Фердинанд, а окремий танк, який має дуже схожий зовнішній вигляд. Він матиме іншу гармату з доволі високим ДПМом та змінені ТТХ у порівнянні з прокачкою. А називатись він буде Elephant.
Так, хто дивився попередній випуск новин Бліца на моєму каналі, точно зрозумів, що я тоді помилився щодо цього танку, тому в цьому відео інформація вже правильна. Всі ви знаєте, що скоро у нашій грі з'явиться новий режим гравіродження. Це, якщо що, суміш двох всіх відомих режимів – гравітації та відродження. З цього приводу розробники готують спеціальний наказ, який можна буде отримати 19 липня, однак, що можна буде там отримати, ще невідомо. Але моєю здогадкою буде ось цей аватар, який вже з'явився у грі. Ну і на кінець розповім, коли слід очікувати нагороди за перегляд трансляції Blitz Summer Cup. Як ви знаєте, зараз вже проходять ефіри, але поки що без нагород, бо вони будуть у серпні, коли відбудуться фінали цієї масштабної події, і якраз тоді ми й зможемо отримати нагороди за перегляд. Користуючись нагодою, хотів би вас запросити на свої трансляції з коментуванням турнірів. Перша вже минула, а от наступні відбудуться 22 і 28 липня та 5 серпня, рівно о 21:00 за Києвом, тому чекатиму вас усіх. Ну і на цьому, на жаль, всі новини закінчуються. Не забудьте завітати до Nispeak і зацінити його огляди танків. Я впевнений, йому буде приємно. А мені особисто буде приємно, якщо ви завітаєте на наш Діскорд сервер і телеграм-канал. Там постійно виходять новини по бліцу і можна приємно поспілкуватися з іншими учасниками. Однак спершу прочитайте правила. Ну а ми дякуємо за перегляд цього відео до самого кінця, усім кулачок і побачимось у скорому майбутньому.